Сьогодні з вами розглянемо метод математичної індукції. Він розглядається або в кінці 9 класу, або в 10 класі. В чому він полягає? Якщо в нас є якесь твердження А відносно змінної n натурального аргументу, то нам треба довести істинність цього твердження, тобто довести, що виконується твердження А від змінної n, то розглядають три кроки. Перший крок – це перевіряють істинність цього твердження для n дорівнює одиниці. Другий крок – висловлюють припущення, що n твердження справедливе для n дорівнює деякому k. Так, і останній індукційний крок – це у нас нам треба довести, що якщо твердження істинне при n дорівнює k, то воно буде істинне і для n дорівнює k плюс 1. Все, оці три кроки і становлять суть практичної основи задачі, будь-якої задачі. Значить, приклад такий. Довести, що 18 в степені n-1 поділяється націло на 17. Три крапки вертикальних – це означає, що цей вираз, ось цей вираз, ділиться націло, тобто без остачі на 17. Нам треба довести, що при будь-якому n це відбувається. Значить, перше, слідуємо цьому алгоритму. Перше, перевіряємо, чи справджується це твердження для n дорівнює одиниці. Підставляємо 18 в першому степені мінус 1. Це буде 18, просто 18 мінус 1 дорівнює 17. Отже, 17 ділиться націло без остачі на 17. Перше твердження алгоритму виконано. Друге. Припускаємо, що при n дорівнює k у нас цей вираз ділиться на 17. І третє, треба довести, що цей вираз ділиться на 17 при n дорівнює k плюс 1. Давайте подивимося. 18 в степені k плюс 1 мінус 1 дорівнює. Чи буде цей вираз ділитися на 17? Давайте перетворимо. Що таке 18 в степені k плюс 1? Це 18 в степені k помножити на 18 в першому. Так? Це 18 в степені k плюс 1. Відняти одиницю. Так? Так, а тепер 18, оце 18, ми розпишемо як 17 плюс 1. Що будемо мати? Дорівнює. Дорівнює. 18 в степені k А в дужках буде 17 плюс 1. І відняти ще цю одиницю. Відняти одиницю. Дорівнює. То буде так. Розкриваємо дужки фонтанчиком, так? Тепер 18 в степені k на 17 буде 17 на 18 в степені k. І плюс 1 помножити на 18 в степені k буде 18 в степені k. І не забуваємо про цю мінус одиницю. І давайте поглянемо, що в нас утворилося. В нас утворився цей вираз плюс цей вираз. Цей вираз за припущенням, за другим пунктом ділиться націло на 17. Так, ділиться націло на 17. А цей вираз, добуток 17 на 18к, яке б 18к не було, у нас є множник 17. Отже, цей добуток також ділиться на 17. Якщо сума двох виразів ділиться на деяке число а, якщо кожен з виразів ділиться на деяке число а, то і сума цих виразів також буде ділитися на це число. Отже, робимо висновок, що оцей вираз, який нам треба було довести, ділиться націло на 17. Так працює метод математичної індукції. Більш складні випадки розглядаються в класах з поглибленим вивченням математики. Дуже дякую за увагу.